Прикрасити зупинки громадського транспорту національним орнаментом закликав очільник області Сергій Кузьменко голів районів. Така модернізація не вимагає великих коштів і разом з тим підніме патріотичний дух жителів Кіровоградщини. Нагадаю, подібні зупинки вже з'явилися в Олександрії. Комунальники виконали підготовчі роботи, зашпаклювали стіни та покрили їх спеціальною фарбою. Декором займалися працівники дитячої художньої школи та інших навчальних закладів.
Зупинки, якщо це не в містах, а за межами міст, то вони, як правило, там з кирпичу збудовані або ще з якихось бетонних конструкцій. І повірте мені, що не так потрібно багато проявити фантазії для того, щоб їх там поштукатурити, а потім взяти творчих студентів, творчих людей, творчу молодь, які залюбки зроблять ці зупинки красивими, живими і колоритними.